Вітаю на каналі DOMTEXNIK. Поєднання старовини і сучасності, природні матеріали, натуральне дерево. Саме у такому аутентичному українському стилі оформлені номери у одному з карпатських готелів під назвою «Гора».
Тут усе з дерева – підлога, стеля, двері, ліжка, декор. З першого погляду ніби грубо отесані деталі, але насправді тут поєднується ручна робота та сучасні технології. Усі деталі щільно прилягають одна до іншої, правильні з'єднання, рівні лиштви та дверні коробки. Сучасна фурнітура. Усі металеві з'єднання, анкери вдало замасковані під декоративними дерев'яними заглушками. У такому ж стилі зроблені й підвіконня, карнизи, люстри, лампи, полиці й усі меблі.
Якщо бажаєте оформити свій заміський будинок у такому ж стилі, звертайтесь до магазину DOMTEXNIK. Тут допоможуть втілити ваші дизайнерські рішення. І обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, аби краще знати, що обирати. Коментуйте відео і не забувайте за вподобайки. DOMTEXNIK. З комфортом проходити крізь стіни. А також обов'язково подивіться відео, як відпочивається у готелі «Гора». Посилання в описі під відео.